Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Заходьте.
Слава Ісусу Христу!
Слава нові.
Богу. Ну, розвивайтеся, я не знаю, сідайте.
Коли він народився?
11 травня 89-го.
Рік? 89-го.
Так, вони обоє родили раз.
То ви
Ми двойнята.
Тихо.
знаєте, побутує така думка, що двійнята вони так відчувають одне другого.
Так.
Що...
Отже, я відчула, як він загинув. Бо, як вам сказати правильно, він загинув 6 вересня, а в ніч з 5 на 6 я відчула, що його немає з нами.
А як саме?
А от так, отче, я проснулася такий, ну, холодний піт. І я сказала, що його більше з нами немає. І я почала молитися. Але нам дали знати 12 вересня гинув, а 17-го відбувся похорон.
А чи може якісь деталі вам розказували, як воно?
Ну, він загинув, мав поранення внутрішніх органів, тулуба і напою болю. Але він був контужений перед тим, 24 серпня. Але якось, дякувати Богу, він від легкої форми відбувся, бо згадав мій номер телефону. Він подзвонив, що він є в лікарні.
Угу.
І що, ну, але він побув там тільки буквально 2 дні, навіть може ні, бо не було місця, а були поранених більше, і його відправили назад, там, де вони були.
Угу.
Але він був у відпуску перед смертю. 8 серпня він приїхав, а 19-го поїхав. Бо я його питалася, кажу, як тобі там? Він все казав, ну, все добре, але каже, ну, зрозумій, якщо земля горить, то значить дуже тяжко. Ну, я не могла, ну, я просто не розуміла, як може горіти земля. Ніколи. І він, як ми його відпроваджували з відпустки туди, і він казав, я не вернуся звідти живий, бо я знаю, що то таке.
Так Бог дав, що я був в числі тих військових, і ми військові до смерті по-інакшому ставимося. Знаєте. Тобто вона для нас не є абсурдом. І так як ваш син казав, що привезли там хлопця, завтра мене привезуть, чи я наступний, то це в армії це нормальна річ. З того ніхто собі навіть кіна не робить, тому що хлопці розуміють, куди вони йдуть, і розуміють, що вони на війні. Знаєте, і смерть перестає бути темою такою страшною.
Але і тут ті сім'ї, ви, наприклад, набагато важче переживаєте це все, як ті хлопці там на фронті. Знаєте, ми так ніби міряємо тими земними категоріями, знаєте, тут на землі. Але вони не діють, ті земні категорії. Бо ми, коли нам тут мирно, ми цього не відчуваємо, але коли приходить війна, люди міняються.
Він зовсім змінився.
І люди міняються. Я зараз, наприклад, особливо дуже часто до Бога задаю питання, чому хтось виживає, а хтось не виживає? Як ти то міряєш, знаєте, як це от? І поки що дійшов до такої відповіді, що Бог забирає людину в найкращий момент для її спасіння.
Я все казала.
Ваш син, та, бачите, він прийшов туди на фронт захищати людей, і так нема більшої любові, як віддати за ближнього, а він віддавав за мільйони. І то, якщо просто рівняти нашу Україну, а якщо дивитися на весь європейський світ, який ми захищаємо, який хлопці захищають, знаєте, то тоді ця жертва, я просто собі не можу уявити, наскільки.
Ну, він в Житомирі, так як він розповідав, то він проходив навчання.
12 січня.
Курс молодого бійця.
Так. І ні, він не служив.
А він не служив чи служив? То в Запоріжжі він же попав в свою бойову бригаду.
Так.
А яка саме?
82-го штурмова. Так, він був помічник з десанту.
82.
Я все питалася у нього, як там, він казав, все добре.
Так.
Ніколи нічого не говорив. І якщо він тако, наприклад, телефонував, і ми плакали, то він виключав телефон, казав, ви успокоїтеся, тоді я до вас передзвоню.
Він нічого не говорив.
І навіть зараз, отче, я йду на цвинтар, я плачу, і він мені сниться, говорить, щоб я не плакала, він не прийде більше в сні до мене. І я стараюся їхати на цвинтар до нього, щоб просто з ним поговорити.
Щодень їде, ви розумієте, щодень вона їде.
І я кожен день на цвинтарі.
Кожен день.
До 40 днів я була кожен день. А після 40 днів я стараюся через день бути.
Їде щодень до них.
Дивіться, моя така, ну, то така моя особиста думка. Якщо він може вам приснитися, і він десь приходить до вас, значить він має велику ласку в Бога, що Бог йому може то дозволити зробити, знаєте.
Ну, кажу, ой, яке тут успокійся то. Та й так я він навіть до малої дитини, ви розумієте, мала дитина, що він до малих йшов.
Благослови їжу і пиття нам, і всіх тих, хто то приготував, бо ти святий, а ми твої люди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ой, фотографія.
Така була, що, знаєте, свої робили з того.
Ті ще на плівку так.
Та.
Так. Це він в школі був як козаком, а це Юра був виступ.
І навіть
То такий ж вертеп робив, так?
Він якийсь вертеп був, так. Це ми є в школі, але це 11 клас, як ми закінчували.
Так.
І Юра, і я.
Так. Тут такі дитячі роки, ще тут десь був 8 клас. Він в школі то 11 клас, як ми закінчували. І Юра тут є. Це Юра є за хресного з Олежиком. Так. Олежик маленький. Та тут рік. То якраз рочок був у Олежика і Юра тут є. Ну, тут є ми до першого причастя, як ми ходили.
Знаю, йому щось погано було. Але він там був в церкві, все, і причащався, що йому погано, і на двір вийшов.
Так.
І то його мала.
І так.
Він з
То він так їхав до нас якраз. Після відпуску він приїхав, мусив їхати.
бородою.
Він казав, воєнкомат що він приїхав, там когось треба було відзначитися.
Так, стати на облік.
Так, і він поїхав туди, бо він, то його дочка,
Мала його дочка.
і він мусив від, ну, якось той, бо він в Перемишлянах, Перемишлянський район, село Дунай. Він був замуж, жонатий і має дочку, дружину. Він був у відпустці, і у нас був концерт, його там вітали, і та одна єдина фотографія є зараз.
А він на сцену, там його привітали.
Якраз під час відпустки був.
То як отпуск він прийшов.
То в Родатичах?
Так, в Родатичах, так.
Та, то Родатича, та.
То вже було, мені подзвонили за 10 до 11, от його дружина, що він загинув, що її повідомили, а потім десь було біля 2-ї години мені отець Степан приніс сповіщення, що він загинув і як загинув. Довго ми, ну, кажу, ми чекали, бо тяжко було його забрати звідтам. Навіть було таке, отче, що я хотіла сама їхати туди і забирати, бо настільки було тяжко чекати вдома. А то він мав поранення, так як мені написали в його в тому сповіщанні, внутрішні органи пошкоджені, тулуб і нижні кінцівки. Ну, отже, так, так,
То було осколочне чи кульове? Осколочне. То якийсь приліт міни був.
так. Ну, там потім, якщо як мені після так, його було, ну так, як його побратими дзвонили, щоб відправити мені ті речі, ну, вони тільки відправили мені ті документи, ну, його телефон, там був кошельок його, то вони то відправили.
Ну, та він не один там їх полягло, десь 11 чи 12. Він не один загинув.
І я питалася, кажу, ну скажіть мені, як загинув, як, що. Ну, вони мені сказали, ми такої інформації не можемо вам сказати, але ми знаємо, що він загинув зразу. Він не мучився. Бо в мене було перше питання, як вони до мене дзвонили, чи він мучився, чи він просив якоїсь допомоги.
Чи мучився?
Ну, вони сказали ні, бо при тому, що вам написали сповіщання, ну, дуже тяжко вижити.
Бо так, як він мені розказував, як він був контужений, і каже, під той час, каже, я легкої форми відбувся, і каже, я, ну, він такий худенький, як я, ну, як я кажу, все пучка духу. І він каже, я рятував, я каже, я на собі ніс двох побратимів, і каже, я їх врятував, ми несли їх до машини. І я просто, знаєте, думаю, він врятував когось. І от як вони до мене дзвонили, і я кажу, ну, може він, ну, просив якоїсь допомоги.
Просив.
Вони сказали, що ні, при такому, каже, то є секунда, каже, він не просився.
Так, каже, він ще не мучив нічого. Каже, він то просто так.
Раптова смерть.
Так, це була раптова смерть. І він все казав, каже, я не хочу, щоб мене там тягнули по полю.
Ну, але лежали 4 дні, лежали вони на полі по обстрілу і зайшли, і тяжко було забрати.
Ну, так як нам сказали, що не могли їх забрати. Багато були, ну, навіть от моїх друзів, знайомих. Ну, я хотіла, щоб вони до мене подзвонили, мене підтримали, але прийшов такий момент, наприклад, там, може, місяць, два, і вони до мене говорять, каже, ми не знали, як до тебе підійти, як тобі, ну, як тобі співчувати, як тобі щось сказати. А тепер ні, вони, ну, ми спілкуємося, все.
Але бачите, який дуже важливий, от, наприклад, повідомлення від вас, що ті люди, ну, коли ми втрачаємо своїх рідних, та, ми дуже потребуємо допомоги. Можливо, ззовні ми виглядаємо, що не чіпайте нас, знаєте, але всередині ми страшне
Та. Коли
Ні, от я вам скажу, отче,
хочемо.
легше стає,
нам дали 12-го, нам подзвонили, сказали, що він загинув. Потім отець Степан приніс нам сповіщання. Ну, і ми чекали цілий тиждень, бо це було вівторок, 12, а похорон відбувся 17-го. І з нами цілий час постійно, з нами все було хтось в хаті. І то настільки було дуже багато. Кожен приходив, кожен співчував, кожен, ну, ми чекали. Найсамобільше то чекати, то дуже тяжко.
то тяжко чекати.
Так, і тут важливе повідомлення для тих всіх людей, можливо, хто нас буде дивитися. Якщо є хтось з наших знайомих або рідних, хто втратив дорогу людину, не біймося приходити і бути в той момент, бо це дуже важливо, щоб люди, які втратили, чули підтримку, що ця втрата не була марною. Мається на увазі, що люди це розуміють, що яка це, наскільки це велика жертва, і бодай присутністю своєю, чи бодай добрим словом, чи бодай слухай, запитатися, як в тебе справи, чи як ти почуваєшся. Це дуже важливо, щоб ми якби перше не стидалися або не боялися підійти до тих людей, які мають, ну, таке велике горе. Можливо, після його смерті хтось з побратимів дзвонив, чи...
Ну, не тільки подзвонили ті, що мені переслали його речі. Але речі я не брала, ну і не пересилала. Я кажу, може, потрібно вам буде.
Ну, він не йде, він до неї, певно, йде більше. Вона не хоче говорити. Вона не розказує нікому нічого. Все йде на цвинтар до нього і там з ним говорить.
Але
Він часто мені сниться, але перший сон був. Він мені приснився, як ми його ще чекали, ми ще не було поховання. І він мені приснився з суботи на неділю, бо це відбувся в неділю похорон. І він каже, я вже їду додому.
та й вона туди рано каже, мама, мені ще Юра снив, каже, що його везу додому.
Є такі моменти, що я проходжу, я з ним говорю, я з ним сміюся. А є такі моменти, що мені дуже тяжко.
Та, але ми, бачите, маємо старатися відпустити ту біль. Тому що навіть і той момент, він є в Божому провидінні, і тепер ми маємо зрозуміти, більше уваги приділити для Бога. Знаєте, і дякувати за такого сина і за такого брата. За те, що Бог дав можливість нам брати участь в його житті.
Але
А добре, скільки найбільше часу не було зв'язку?
найсамебільше це було перед смертю. Це було 10 днів, він не виходив на зв'язок. І я прийшла, пам'ятаю, як сьогодні, це була неділя з церкви, і думаю, ну чого ж, то вже так довго. А він туди перед тим передзвонив і сказав, що, каже, на 3-4 дні, ну, це найбільше, я буду не той. І це, я, ну, але я до всіх говорила. Ну, не може бути, що так довго. І я, по-перше, не, ну, я все казала, дай мені якісь номера телефонів, щоб, може, хтось, ну, до когось щось подзвонити, якщо би ти не виходив на зв'язок. Він каже, не треба. Якщо зі мною щось станеться, тобі подзвонять і скажуть. І я прийшла в неділю з церкви, і ми обдзвонювали. І я подзвонила на гарячу лінію 82-ї штурмової бригади. І то там вони, типу, як то правильно зрозуміти, вони мені зробили ніби заявку, що я його, ну, там, шукаю, що я не можу до нього дозвонитися. Але мені в відповідь сказали, ми вам нічого не можемо сказати. Інформація є, але без командира я вам нічого не можу сказати. Ну, як вони мені вже так сказали, то я вже щось так думала, що то вже певне, ну.
Ой, ой, ой.
Ми треба не визувалися.
Скажіть, будь ласка, цвинтар далеко?
Так, трошки є, але машиною. Ми думаю, що ми скоренько.
Виїмо.
Та. Отче, може, сідайте. Юра, забери той одяг. Так? Так? Поїдемо назад.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу усопшого воїна Твого Юрія у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болізнь, печаль, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним словом, ділом, думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости.
Бавилися, гічили, гічавка, що вони тут ходили, а я де знаю, та було. Маленькі були, все таке візочок на двоє було, там опоставила. Сама пішла, все робила. Та от такі, та от чому чого це?
А були тут, багато дітей було? Приходили в гості?
А, та, ну я, та то ужас був.
Бавились тут на подвір'ї? <laughs>
А тепер нема нікого. Я коли то плакала, сіла і плаче, каже, Боже, та хата я ж ходила. Ще во Натали, і в Наталині вже було двоє тут, там вони ганяли, я все казала,
Ходором ходила, ні? То, певно, як були молоді, то казали, та йдіть десь туди до когось другого бавтеся.
та, я казала, та тихні вже так чи хоче віддихнути, а воно те, а тепер чи хоче, щоб було добре.
Тепер, якби тако сів в хаті, то би чув, як годинник стукає.
Та.
Так що треба, знаєте, ми от таке послання для тих, хто ззаду нас, треба цінувати той час, коли шуму багато, коли хата жива, знаєте, коли бо прийде момент і вже воно.
Во, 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 отче. Та. Та. Я вам говорю, я тепер так говорю, кажу, Боже, Боже, прийду.
А якби ті, знаєте, той розум та на ті руки, то би.
Ой, не то слово. Бо прийду, то сиджу і плачу, вона зараз дзвонить. А я тепер вже навіть телефона не беру, очі. Я вам говорю, о, як він загинув, перше все коло себе носила, бо я знала, що він дзвонити має.
А тепер вже
А тепер ні.
всі для того живемо. Дивіться, то життя, от хата. Жили всі біля неї, тепер пустує.
Та.
Так само і ми жили, колись були сильніші, потім слабші, а потім собі підемо.
Я вам кажу, Боже, так було весело то.
Дав би Бог би хтось був, щоб нам то той грубівець той прибрали, знаєте, та й на тим кінець.
Во, во, во.
Аби воно не заросло.
Та.
Ось так. Ну, я вас вже тепер знаю, я вже знаю навіть де приїхати.
Ага.
Пане Юрій, дякую. Так, і...
Та будете в Родатич, як я все кажу, будете в моєму районі, то заходьте.
А ви виділи вчора моїх котів?
Ні.
Ні,
Я ще не заходила в Вайбер, бо я щось так, ще так не той во.
не заходили в Вайбер? Я прийшов там на цій.
Китиць. Угу.
На Черлянах я тепер приїхав, і вчора поставив свою машину, чоловіче, з 5 котів на кришу вилізли, розумієте, вже все.
Ні, я ще не бачила. Я бачила ваше відео останній раз, як номер телефону. І на каву ви запрошували, щоб.
Угу. Так.
То я вже так.
Так, на каву, видите, я люблю ходити по кавах, та що я, щоб ми мали таке собі пам'ять.
Ну,
Бо то воно забуде. Люди забудуть дуже швидко, дуже швидко. Знаєте, і...
як я все кажу, будете в моєму районі, заходьте.
Так, добре. Теж маємо для вас презент. Андрюх, ми маємо для тебе презент. Можна?
Що треба казати?
То Миколай, то весняний Миколай. Дякуємо вам.